Гутцайт пішов, а хто наступний? Рашку зась з Міжнародного олімпійського комітету. Ну, звичайно ж, не можемо не сказати про те, що сьогодні оприлюднено заявку нашої збірної на матч з італійцями. Ну і Усик Ф'юрі. Це не завтра, як ви розумієте. Зате рейтинг високий в нашого боксера. Ну і про все таке інше. І анонс нашого радіо, яке буде цікавим для любителів футболу. Дмитро Сухотєрін готовий починати з того, що ну, от пішов міністр.
Ну, давайте почнемо, можливо, не з міністра, а почнемо з НОК все ж таки.
О! <laughs> А я провокую.
На цьому тижні відбулася невеличка, але перемога.
Так.
На прийдешному вже тижні, це була минулого тижня ситуація. І НОК, Національний олімпійський комітет, в який входять всі країни, так, відсторонив Росію за порушення хартії, Олімпійської хартії, яку вони підписують, коли
Міжнародний, так. Ну це логічно. Олімпійська хартія порушена, тому що вони, наші рашисти, наші вороги, включили території, окуповані України, в свою спортивну заявку. Ну, включати області не свою землю – це нонсенс.
не
І тут уже Міжнародний олімпійський комітет і пан Бах нічого не могли зробити. Тут закон олімпійський порушено. І тепер вони приїхали. Це дуже добре. А от тепер давайте так.
Ну, то це називається вжарити самих себе. Тобто ми нічого з ними не змогли зробити, так вони саме себе вжарили.
Ні, ну робили, все ж таки робили.
Ну, ми намагалися зробити, нічого фактично реального не зробили, а їх відсторонили за...
Дамо. Ні. Дамо належне все ж таки от і нашому міністру, який пішов. Писали і...
Ну, це ми йому казали і писали, а він щось постійно затягував якісь процеси де у Фейсбуку.
Ні, він теж писав. Я писав, сказав Остап Бендер.
Ага.
Отже, сьогодні, вже через рік і один день після того, як уже дві посади почав сполучати між ними ходити, так би мовити, і міністр, і президент Міжнародного Національного олімпійського комітету Вадим Маркович написав заяву про звільнення.
Рада національного.
І Верховна Рада сьогодні.
Сьогодні Верховна Рада вже написав він заяву про звільнення ще позавчора і попрохав його звільнити. А сьогодні вже Верховна Рада офіційно проголосувала і звільнила нашого міністра спорту від займаної їм посади. Це теж, я вважаю, велика перемога для українців, що нарешті ця людина пішла з Міністерства спорту. Тому що Міністерство спорту трошки почало гальмувати у потрібних напрямках і процесах.
Ну, і ще совка чимало лишалося такого, я б сказав, для багатьох незрозуміле сьогоднішніх людей. Отже, хто ж наступний?
А хто ж?
Поки що, по-моєму, буде міністерство без міністра, тобто хтось із заступників буде керувати, так, і хто.
Ну, там хтось із заступників, так, можливо, буде так званим ВО.
А от ми з Дмитром подивилися на те, що у нас тепер у президента радник Андрій Миколайович Шевченко.
Радник, так. Шевченка.
Так що, можливо, Андрію Шевченко?
Ну, ми ж вже всі знаємо, що декілька днів тому вночі, тут якось так дивно, в нас в країні були проведені зібрання обласних футбольних федерацій, так, обласних футбольних, скажімо так, осередків федерації, і вони вже висували своїх делегатів, висували своїх висуванців, так, кандидатів.
Але, ну, в Рівному принаймні так було, як то кажуть, так.
І ми навіть знаємо, що в Рівному пройшла така ситуація, і В'ячеслав Шевчук хоче балотуватися, так, на голову місцевої футбольного осередку, і почав
Ну, тобто, той, хто був, той і лишиться. І тому вночі, тому тихо.
так.
І це головне, про що каже Дмитро, позачерговий конгрес має відбутися і обрати кандидатуру, ну, безальтернативно.
Ну, поки що одна є кандидатура, так, вона, на жаль, безальтернативна, це кандидатура Андрія Шевченка, якого ми вже бачили і з президентом, ми бачили його радником, але мені здається, так, ну, давайте, що кандидатура би Олександра Усика на посаду міністра спорту була би краще, але оскільки ми вже балакаємо про Шевченка, давайте ми подивимось на склад збірної, який оголосив наш головний тренер, так, а потім перейдемо до Усика і побалакаємо, а чи так, а чи ні.
Так, ну, вже футбольну тему, коли почали, то давайте. От.
Ну і ось багато критики, так, багато критики, вратарі Трубін, Бущан, Різник, ну, в принципі, все нормально, але вчора перформанс видав за Реал,
Ось склад нашої збірної. Трубін, так.
за Реал, наш молодий вратар, так, і, ну, думаю, що вистачить.
А, так.
Можливо, можна було Бущана замінити воротарем Реала. Далі Забарний, Талаверов, Конопля, Сваток, Дубінчак, Миколенка, Бондар, Матвієнко, Тимчик. Ну, в принципі, всі найсильніші, можливо, не вистачає там додаткового центрального півзахисника, але мені здається, що Забарний і Сваток буде найкращий варіант для збірної.
Ну, двоє новачків з'явилися все-таки, так.
Мудрик, Циганков, Сидорчук, Судаков, Зубков, Караваєв, Зінченко, Маліновський, Степаненко, Назарина, Піхальонок. Ну, найсильніші на зараз.
Тут де ще шукати, як то кажуть.
Здається, ну, можливо, тільки Кочергіна хотілося б ще побачити тут, ну, як такого сильного легіонера, чемпіона Польщі, але ми так налаштовуємося, що три руйнівики, і мені здається, що Ребров нам буде намагатися зіграти в два опорних. Далі Довбик, Сікан, Яремчук. Динамо, ось усе, Буяльський, Попов і Ванат, всі відпочивають, дивляться за дискваліфікації, за травми. Що є, якісь зауваження по нападникам, можливо, Валентин Васильович?
Ну, Що маємо, як дбаємо, то і маємо.
Ну, ми трошки...
А тут ми не можемо. А на кого ми можемо ще?
Ну, Яремчук тут чого?
Яремчук?
Не забиває, щось там трошки грає, десь не грає. Ну що, Лазарет знову, якщо.
Ну, а має вистрілити, як то кажуть.
Ретрит. Куди вистріляти?
Давно вже ця рушниця Яремчук висить, то має вистрілити.
У небо пальцем?
Можливо, так вважає головний тренер.
Можливо. Ну, вийде Довбик, а Сікан на заміну, тому що він в Барселоні забив. Ну, про це ми трошки пізніше.
20-го подивимось, куди діватися.
Подивимось.
Отже, гравців Шахтаря, як завжди, багато.
Йдемо далі. Так, ну, матч-дей, давайте подивимося.
Отже, результати цього дня в престижному цьому.
Матч-дей. Ну, що відверто здивувало? Поразка Бенфіки здивувала, так?
Так.
Поразка Манчестера здивувала, тому що хлопці вели 2-0, втратили гравця, червона карта, яка була показана Решфорду, і потім пропустили 4. Ну, це не характер Манчестера.
Так.
Пропустити у Копенгаген, ну, мінус гравець, ну, не захисник, нападник мінус, і все одне така ситуація. Щось там у команді не те, але хай тренує далі. Арсенал, Севілья, все нормально, ПСВ, Реал, ось якраз нашим Луніним, Лунін ще взяв 11-метровий удар.
Тут, чому я про Луніна казав, що у нас класний воротар є в складі збірної і заявлений, що там казати.
Так, і зараз буде грати за мадридський Реал декілька матчів.
Да. Отже,
Йдемо до Шахтаря.
1-0 у Барселони.
Не можемо не сказати.
Хто міг вгадати? Тут у нас багато було прогнозистів, але ніхто цього не вгадав.
То так, ну, але... Так, але дивимося паси. 340 на 710 на користь Барселони. Очікуваних голів за цей матч ніхто не награв і на один м'яч у ворота. Тому Барселоні був тотальний нефарт, тому що Барселона і більше пробила по воротах, але не потрапляла.
Не фарт Барселоні був.
І, ну, дуже багато ударів повз ворота, заблокованих ударів, де кидалися захисники. Тобто Шахтар відіграв на максимум і переміг несподівано, трошки підхромуючи трошку хвору Барселону.
Отже, пофартило і це. Ну,
Поздравляємо їх із цим.
тільки поздравляємо, і все ж таки єдиний наш клуб, який представляє Україну в такому престижному турнірі. Йому удачі! І цілком, ймовірно, можливо.
Можливо, побачимо Лігу Чемпіонівську весну.
Можливо, ще на весну подивимось матчі, подивимось.
Що, Барселона стає третьою у групі, а Шахтар з Порту виходить далі?
Так.
І Шахтар з першого місця?
Ну, мені так <laughs> було б непогано.
Ну так, трошки помріяли і пішли далі.
Ну, сьогодні Зоря.
Ну, до речі, буде контровий матч Порту ось і Шахтар. Це буде матч якраз за першу-другу сходинку. Хто як?
Оце інтрига, це в Лізі чемпіонів.
Максимальна інтрига.
Повернемось до ліги нижче трошки, да.
Ну, а тепер Зоря, Макабі, так, Тель-Авів.
Заря, Макабі, Тель-Авів.
Ми знаємо, що всі матчі, останній матч Тель-Авіва був з Гентом.
Сьогодні?
На жаль, після почалась військові дії в Ізраїлі і був перенесено раз, два, три матчі національного чемпіонату, і був перенесений ще один матч з Зарею, попередній домашній. Тобто команда останній раз грала 5 числа, в якій 10-го.
Ну і поразка все ж таки, да, від Гента.
Це місяць тому.
Так.
Тобто команда місяць без ігрової практики.
Про що говоримо, Дима?
Про те, що шанси у Зорі дуже непогані.
Ну, є гарний шанс отримати позитивний результат на кшталт перемоги, тому що Зоря там у нашому чемпіонаті то дуже сильно хромала, і кубок програла, і таке інше, але
Так, я вам скажу. Да. Ну, шкутильгаючи, так можна дійти і до якогось хорошого місця в Євролізі. Ну, давайте тепер.
ну і ми не можемо не поздоровити цю людину. Це такий справжній українець, кримчанин українець.
Так, ми ще про кримчан говоритимемо, а тут
Про кримчан вчора The Ring оприлюднив список
лідер рейтингу наш Олександр.
суперважливиків. І Олександр Усик став лідером рейтингу суперважків у світі по версії The Ring.
Олександр, поздоровляємо і щодо, скажімо, того, що ми почали.
Бажаємо наснаги, перемоги.
Так.
А що сказали? Олександр, перемагай Ф'юрі швидше і ставай міністром спорту, тому що ми справді віримо, що ти не допустиш корупції, наш спорт буде розвиватися, і то, яких успіхів ти досяг,
Так. Так. Ну, це як сходинка. Олександр говорив про свої амбіції президентські. Так от, спочатку слід потренуватися, да, на міністерській посаді.
покажи себе міністром.
Але, можливо, це жарти, але кожен жарт має якусь під собою підвалину.
Ну чого не жарт? Так, 3 місяці, і о, хтось, Олександр перемагає Ф'юрі через 3 місяці, і все, можна йти. Що там ще на міністра під час війни, спорту, спорт так потрібен під час війни, хто б тільки міг знати.
Якби тільки спортивні перемоги.
Але,
Ну, війна дуже важка і затяжна.
тому, пане президенте, ось вам гарна кандидатура на міністра спорту. І ми дивимося на наступну світлинку, і це Олександр, face-to-face, як би хтось сказав.
Подумайте.
І ну, ви бачите цього Ф'юрі? Ви взагалі вірите, що цей хлопець вийде проти Усика?
Ну, бачите, іронічно і спокійно Усик, і якось трошки, як то кажуть, розчавлено його суперник.
Розчавлено.
Хоча він маса більша, але це нічого не значить. І тому ми віримо в нашого боксера.
Мені, якщо чесно, на даний момент здається, що Ф'юрі взагалі не хоче боксувати з Усиком. Після цього двобою з Нганну він відчув себе старим, слабким і трошки так збентеженим.
А, ну,
І в нього нема моральних сил зараз протистояти такому Так, немає таких моральних сил протистояти такому боксеру, як Усик.
хлопчик йому, боєць йому таки нам'яв такі в'язи. Так, думаю, що...
Ну, це моє...
Тому і пауза така. Могли б зустрітися раніше.
Ми відразу сказали, що 24-го бою не буде, ми не віримо в це, тому що Ф'юрі буде гуляти, пити і радіти заробленим 70 мільйонам доларів, які він заробив за бій з Нганну.
Да, да.
А далі, мені здається, що він буде максимально саботувати цей процес. Тому на цей бій ми, на жаль, не очікуємо, ну, як мінімум до весни, так це точно.
Трошечки він так здувається, Ф'юрі.
А ми про якщо так.
Ну і далі, найкращий так і найнебезпечніший надваговик Деонтей Вайлдер, ось наступна світлинка, заявив, що дуже сумний це найважкий дивізіон, нема цікавих боїв, Джошуа від мене тікає, китаєць від мене тікає, Усик, Ф'юрі тікає від Усика, нема цікавих боїв. Сказав, я запалю цей дивізіон або з китайцем, з Жилеєм, або з Джошуа. Чекайте, навесні все буде.
Ну що ж, нехай запалить, а ми, якщо ми говорили про Усика, про славного нашого кримчанина, Крим наш і Усик, український боксер, який прославляє Україну в такі важкі часи і донатить, і допомагає нашим ВСУ. А
Є дівчата кримські.
є кримчанки, які також виступаючи в такому престижному виді спорту, як теніс, ну, за 4 місяці провели дуже щільний графік був турнірів у них, і на кожному турнірі міжнародному 14 турнірів за неповних 4 місяці.
14 турнірів.
Уявляєте собі, і на кожному перемагаючи, виходячи в фінали, от, вони всюди заявляють про те, що їх малу батьківщину окуповано, їх країна бореться у кривавій війні з агресором, з підлим ворогом.
5 фіналів за цей час.
І це, ви знаєте, така народна дипломатія, вона приносить свої результати.
Тобто вся ця тенісна спільнота зараз знає про те, що дівчата з Криму, про те, що Крим, там в них досі живе бабуся, ще друзі та родичі, що Крим – це Україна і що там треба його звільняти.
Ну, от суто по-людськи, ви знаєте, без всяких дипломатичних еківоків, доводять дівчата те, що, бачите, які прекрасні, красиві, сильні, розумні. І от на такий народ напав народ з болот, як то кажуть, народ, який живе, який опускається десь уже в 13-12 століття. Ну, а тепер що?
Ну, вони, мені здається, звідти не виходили. Вони як подружилися тоді з татаро-монгольською ордою, як стали їх васалом, як отримали ярлик на княжіння, так
Але ну, от, вони, крім красти, мародерити, і оце ж
досі в них і такі правила і діють. Гвалтувати та завойовувати.
ну, більш нічого не вміють. І однак в часи війни ми хочемо зробити подарунок любителям футболу. Ми сьогодні в Україні спорту, да, нашого спорту через найзірковішого футболіста в нашої України ХХ століття, через Олега Володимировича Блохіна, через його шлях, а через шлях українського футболу на Радіо Толока.
Української історії, українських легенд.
Ми з Дмитром будемо читати глави з книги з книг,
В перервах коментарів матчів Ліги Чемпіонів і Ліги конференцій за участю Шахтаря та Зорі.
ну і матчів. Ну і окремо також на Радіо Толока ви зможете це чути. Ну, можливо, потім зробимо і телевізійний варіант.
Так, побажаємо Зорі сьогодні перемоги.
Перемоги.
Дивитися, вмикайте, підтримуйте наших.
І всім нам перемоги, перемоги в цій страшній, важкій війні, про яку ми не забуваємо. І все ж таки приємно, коли ми маємо хороші звістки не лише
Так, і з вівторка ми вже почнемо що?
з пекла фронту, а
Трошечки допомагати ВСУ. У нас з'явиться QR-код, будемо збирати на дрони з тепловізором для наших розвідників і для наших штурмовиків.
чим можемо. Не забуваємо про війну. Отже, всім нам перемоги, вам дякуємо за розуміння і до побачення.
Гарного вечора.